Це Софіївська площа.
Ягідки калини, так любов палає в серці нені України.
сто п'ять років тому саме тут було публічно оприлюднено акт злуки. Чесно кажучи, не всі ми розуміли важливість цього дня, поки не прийшла війна.
Знайди хоч трішки жалості, це
І зараз, коли Московія намагається стерти нас з лиця землі, об'єднатись заради свободи і незалежності – наш священний обов'язок, заради України, заради усіх нас.
Моє кров, моїй крові бурлить Дніпро.
Наші вітання летять у кожен куточок нашої України, у відірваний Крим, на пограбовані землі Донбасу, Херсонщини, Запорізької області. Нехай Сумщина, Харків, Одеса, Львів всі почують нас. І подумки візьмуться за руки. Утворимо живий ланцюг, якого не зламати. З Днем Соборності, українці! І не забуваємо, завдяки кому ми живемо в нашій країні.